Вітаю вас! Запрошую вас на екскурсію. Здогадайтесь, куди? В цьому місці круглі стіни, купол замість стелі, запах тирси й сіна, сміх у каруселі. Оркестр гучно грає, свято нас чекає. До цирку. Це особливе місце, сміливе та веселе, де багато шуму, сміху. Цирк може бути в окремій будівлі, а може бути пересувним. Цирк Шапіто. В цирку є арена, простір в формі круга, де виступають артисти. Має ще одну назву – манеж. Познайомимось з професіями людей, які працюють в цирку. Циркові артисти. Конферансьє оголошує всі номери, а інколи і сам приймає участь у виставі. Він змахує тростинку, і тигр біля ніг через кільце гаряче навчає стрибати їх. Дресирувальник. Артист на арені цирку демонструє свої вміння спілкуватися з тваринами, які виконують різні трюки. В цирку є такий дивак, що робити вміє так, що під руку потрапляє, догори усе злітає. Жонглер підкидає в повітря та ловить зразу декілька предметів – кільця, м'ячики, кеглі, тарілки. Жонглери можуть виступати на нестійких предметах – кулях, циліндрах, одноколісних велосипедах. Це зовсім нелегко і потребує постійних тренувань. Як під куполом літає, зал в напрузі завмирає. Еквілібрист утримує рівновагу на будь-якому предметі – на канаті, драбині, кулі. Акробати виступають групами, стають на плечі один одного, роблячи вежу, або стрибають з переворотом в повітрі через голову, виконуючи сальто. Повітряні гімнасти можуть виконувати трюки прямо під куполом цирку. На арені він чаклує, розважає та дивує. Спритно зайчика за вуха він дістане з капелюха. Фокусник або ілюзіоніст. Спритність рук, спеціальне обладнання створює ілюзію. Дивує глядачів, примушує повірити в магію дива. Є у цирку відчайдуха, рот від вуха й до вуха. Насмішити він зуміє всіх, хто жарти розуміє.
Клоун розігрують смішні історії, бешкетують, щоб розвеселити глядачів. В їхніх виступах є те, що видає в них циркових артистів – жонглерство, фокуси, акробатичні трюки. Після кожного номеру прийнято дякувати артистам гучними оплесками, висловлюючи своє захоплення за піднесений настрій. Пригадайте, з якими професіями артистів цирку ми познайомились. Пропоную намалювати професію артиста цирка, який вам найбільше сподобався. Чекаю на фото ваших робіт в особистих повідомленнях. До побачення!